Привіт всім! Зараз я вам покажу супер чудо китайських нанотехнологій та китайського рабського труда. Це досить старий е, куб п'ять на п'ять від марки East Sheen. Е, насправді це відстій, е, серед відстію. І особливо після десяти зборок це вже не куб, а шматок е, детальок, е, які навіть не тримаються разом. Начну спочатку. Значить, вони продаються і в коробках, і в пакетах, і з наклейками, і без наклейок, немає значення, це все одне й те саме лайно. Е, в порівнянні з розміром від, з, з три на три, ну не набагато він більший, на три міліметри, здається. Він менш, менший за вікубовську п'ятірку, ну і значно менший за рубікс, рубівську п'ятірку. Він насправді він гірший, ніж е, рубівсь-, рубікська п'ятірка. Е, ой, блін, ну коротше, забийте. Розмір у нього всього-навсього шістдесят міліметрів. Тобто це навіть менше, ніж моя четвірка, яку... Дай сюди четвірку. Навіть менше, ніж моя четвірка. Але розмір це не так то й страшно. Насправді вона досить зручна в руках, коли особливо нова. Єдиний її найбільший мінус — це в неї нема пружин. Вона дубова. Навіть якщо ви сюди вставите пружини, вона все одно стане гамняна, тому що вона тоді розлетиться. Але все одно я віддаю хвалу East Sheen, тому що це їхня розробка, одна із таких давніх старих розробок. Це чисто їхній механізм, вони їх робили, вони запатентували, всяке таке. Тому вони молодці, хоч з одної сторони. Якщо це чисто сувенірна річ, на подарунок для людини, яка на неї подивиться, каже, ох, яка вона тяжка, і викине в відро, то викидайте гроші. Ви не думайте, що я дурень і купив цю головоломку за великі гроші, бо вона багато коштує. Насправді дурень це Вінник Іван, е, який купив її за сто дев'яносто гривень. А я взагалі молодець і красавчик, бо купив у нього за тридцять п'ять гривень. Чисто для колекції. Е, так. Крутиться вона, заїдає. Але ну, якщо вирівняні слої, то е, прокрутити їх дуже-дуже легко. Вона дуже-дуже легко крутиться. Єдиний дефект це те, що вона старіє і розхлябується. Наскільки я пам'ятаю зі школьного курсу хімії, то полівінілхлорид – це органічна хімія, а будь-яка органічна хімія, пластмаса, вона старіє. І старіє навіть швидше за людей. І втрачає свої її властивості. Якщо ще туди налити смазку, або вона, е, на неї впливають якісь там механічні чинники, то вона ще швидше старіє. І ця пластмаса м'яка стає і розхлябується. Так само з хрестовини вилазять гвинтики тут, і вона стає відстійною. Ось такий куб. Е, але чим вона цікава? В неї досить цікава конструкція. Е, її розбирати цікаво і збирати як конструктор Лего. Ну, збери в куб. Оце дійсно цікаво. І багато хто не вміє. Е, Так, що ще сказати? Ну, з приводу наклейок. Наклейки це паперово, е, вінільні чи як. Ну, коротше, паперова основа е, і з пленочкою наверху. Ну, типу глянцеві. Як завжди, у них тут кало, е, колір кала. Е, червоний гарненький, жовтенький сопливий, біленький нормальний, зелененький нормальний і м, жовтий теж нормальний. А, ну чи за синій, яка різниця. В принципі, якщо змастити цей куб і смазка виліється, то ці під цими наклейками заліється смазка, по-моєму. Ну, я його не змащував, він сухий, по-моєму. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну от він і розпався. Ой, та ви ніфіга не побачите на камері. Насправді це та сама їшиновська четвірка, хоча вона набагато краще за це лайно. Все те саме, тільки там, де були скриті деталі, вони назовні вилазять. Ось так от. Куб цей дуже добре робить розлітатися, тому я вам не рекомендую його купувати. Тільки рекомендую купити на подарунок людям, яких ви ненавидите. От і все.